Те, що ми зараз бачимо на карті, все ж таки просування, дай Боже, Збройних сил України на лівому березі Осколу і так само на північному лівому березі Сіверського Донця, вони існують. Чи можна сказати, на вашу думку, що цей процес вже є незворотнім і Збройні сили України будуть тиснути доти, доки вони зможуть вибороти собі кращі рубежі, допоки ось ці мобілізовані, про яких ми будемо в основному сьогодні говорити, не надійдуть на фронт?
Насправді тут мова не лише про тиск, це продовження тієї операції, яка була проведена в Харківській області.
Харківський мається на увазі, так?
Це, звісно, продовження тих акцій, коли ми говорили про деокупацію Харківської області, але з точки зору військової науки якраз будь-яка операція, будь-які дії тактичного плану, а я би сказав, що в Харківській області на Ізюмському напрямку проводилися події оперативного масштабу, щоб вони призводили до результатів, які можна буде використати в перспективі. Зараз ми за цим спостерігаємо. От просто у порівнянні, коли ми, пам'ятаєте, коли ми обговорювали, от що буде, якщо, наприклад, російські війська захоплять Сєвєродонецьк. І ми говорили, що з тактичної точки зору, так, звісно, це неприємно, це погано, це погано дуже з політичної точки зору і так далі. Але з точки зору оперативного рівня, це захоплення Сєвєродонецьку нічого не давало росіянам, так само, як вони зараз, наприклад, продовжують довбитися головою, своїми лобами в Бахмут. Так само навіть з тактичної точки зору зараз це вже не має ніякого значення для російських збройних сил, власне, тому що їхні ці зусилля не призведуть до розвитку успіху. А от якраз українська операція на Ізюмському, Харківському напрямку, вона призвела до того, що, по-перше, Збройні сили України звільнили величезну територію, 6 тисяч квадратних кілометрів, і отримали можливість розвивати успіх далі. А цей успіх означає, що ми можемо вийти на певні напрямки в Луганській області. Не скажу секрету, про це вже давно йде обговорення, що оці зусилля, які ми зараз бачимо <clears throat> довкола річки Оскіл, те саме, наприклад, сьогодні була інформація, що і в районі Куп'янська збільшується плацдарм. І якщо ми подивимося, які там дороги проходять, куди все це рухається, то ми побачимо, що, по-перше, йде оточення Лиману, де до цих пір російська армія намагається стримати українські війська, і, звісно, ми можемо подивитися зараз на Сватово, яке і являється ціллю оцих всіх зусиль, які ми зараз бачимо. Тобто і в Куп'янську, і те, що відбувається довкола Лиману, це вихід на оперативний простір в напрямку Сватова. Ну і далі можемо говорити, що після цього відкриваються можливості для розвитку успіху вже зі звільнення Луганської області або у всякому разі значних частин Луганської області, але не будемо забігати наперед. Українська армія діє обережно, діє правильно. Головне, що те, що видно по діях української армії, українське командування повністю розуміє, що робиться, що для яких цілей всі ці кроки, дії і так далі. Тобто це не оті удари російської армії головою об стіну біля Бахмуту, а це абсолютно конкретні дії, які дозволять, по-перше, знову-таки є шанс оточити певну частину російських військ, якщо говорити про Лиман, і здобути собі оперативний простір для розвитку тих самих успіхів, які були досягнуті при операції на Ізюмському, Харківському напрямках.
Тобто, я так розумію, от ви зараз говорите про велику важливість Сватового, яке буде, ну, до нього буде зростати тиск, так, у Луганській області, це черговий транспортний хаб росіян. А що без Сватового? От що, чим загрожує втрата Сватового в потенційному розвитку подій для російського угруповання на сході України?
Ну, знову ж таки, абсолютно вірно, це один з транспортних логістичних хабів. І крім того, це місце, де росіяни намагаються створити якісь оборонні рубежі, тобто саме там розмістити наступний рубіж своєї оборони, але так виглядає, що з якихось причин російське командування не надає туди достатньо резервів, тобто немає поки що інформації, що в тих умовах, коли вже певний час після того, як закінчилась активна фаза Ізюмського, харківського наступу, росіяни мали можливість не тільки перегрупуватися, не тільки вийти на нові тактичні рубежі, але і все ж таки забезпечити сили, які стоять не тільки в Сватовому, а і взагалі ті сили, які відійшли з Харківської області, в Луганську області, створити певні резерви і створити нові оборонні рубежі, які зупинили би український наступ. Але так виглядає, що або у росіян немає тих резервів, це можливо, але є інформація, що вони, наприклад, зараз концентруються більше на Запорізькому напрямку, хоча там, здавалось би, досить спокійна ситуація, хоча, звісно, це оманлива спокійність, там велика, велика напруженість, в принципі, існує, бо є і з українського боку, і російського боку свої зусилля в цьому районі.
І очевидно, що напрямки Маріуполь, Мелітополь є надзвичайно важливими для обох сторін, але якраз там і там якраз концентруються основні російські сили. Знову ж таки, Херсонський напрямок, Херсонський плацдарм на правому березі не припиняє Росія свої спроби і логістичного забезпечення, і переправлення особового складу, і навіть спроби якісь техніку переправляти. Тобто таке враження, що Путін особисто наказав не допускати відхід російських сил з правого берегу Дніпра на Херсонщині. Можливо, у них є плани, коли вони призовуть, мобілізують там мільйон людей, то вони туди кинуть дуже багато сил, і такі, можливо, Путіну або Путін сам вважає, або Путіну розказують казочки про, знову ж таки, Миколаїв, Одесу.